Dacha TV вітаю вас, друзі. Сьогодні порівняємо, з якої сторони в апібудинки краще розвивається бджола. Так, де сходить сонце? Дивимося. Отам зійшло сонце в нас. І дивимося. Ось такі бороди висять з цієї сторони. Бачите, да? Ну то відводочок, то ми розділили заставною, такою глухою. Три сім'ї чудових, четвертий відводочок ось така. Так, дивимося, де заходить сонце. Поїхали. Так, де заходить сонце? Ну, тут бачимо слабіші, да? Однієї сім'ї немає, продали. Побачили, да? Так що, чим тепліше, тим краще виходить. Ну, а зараз тепло не потрібно. Потрібно тепло, коли ранній розвиток, це весна. Весна, ранній розвиток задали, ось результат сімей.